Вітаю вас, брати і сестри! Господь кожного з нас ставить на таке місце, де ми можемо, якщо захочемо, принести Богові плоди добрих діл і спасти себе та інших, каже нам святий праведний Іоанн Кронштадтський. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, інформаційний проєкт Одеської єпархії Української православної церкви. І в сьогоднішньому випуску ми розповімо про такі події. Митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел очолив молебень у Свято-Покровському скиту з приводу надання статусу монастиря. До меж Одеської єпархії прибула з Греції ікона святителя Нектарія Егінського. Єпископ Овідіопольський Анастасій звершив заупокійну божественну літургію та чин відспівування новопреставленого протоієрея Антоніна Дяковського. У неділю двадцяту після П'ятидесятниці ректор Одеської духовної семінарії протоієрей Димитрій Яковенко очолив божественну літургію у Свято-Успенському монастирі. десятого листопада Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський у співслужінні вікарія Одеської єпархії архієпископа Арцизького Віктора та братії Покровського монастиря села Маринівка звершив подячний молебень у храмі Тихвінської ікони Божої Матері у Свято-Покровській чоловічій обителі. Після молебню перед шанованою Тихвінською іконою Божої Матері було зачитано рішення Священного Синоду Української Православної Церкви про надання Свято-Покровському скиту в Маринівці статусу монастиря. Намісником новоствореного монастиря призначено архімандрита Мелетія Якубіна, про що було виголошено відповідний указ. У своєму слові священно-архімандрит Покровського монастиря митрополит Агафангел зазначив, що в чарівному місті Міжлимання за десять років виросла нова обитель на честь Божої Матері, під покровом якої сьогодні несуть послуг ченці, які присвятили своє життя Богові. Дякуємо Господу та Божій Матері, що вдалося втілити в життя благі наміри, створити справжній духовний оазис, осередок духовності, де сьогодні втамовують духовну спрагу всі, хто шукає істину та правду. Братія обителі, виконуючи свій послуг служіння ближнім, надають посильну допомогу воїнам, переселенцям, нужденним, беруть активну участь в соціальних заходах. Але саме головне, в обителі теплиться молитва лампада за увесь світ.
Поздравляем нашего отца-наместника Должностью нас уже игумена, наместника этой святой обители, прекрасная обитель. Дай Боже, чтобы не коснулась никакая ракета, никто желает, чтобы сохранялась она во веки веков. Аксиос!
З благословенням Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, у межі Одеської єпархії прибула з Греції ікона святителя Нектарія Егінського і розпочала свою подорож Одеською землею зі Свято-Миколаївського монастиря міста Ізмаїла, де її зустрів намісник обителі єпископ Тарутинський Аліпій, вікарій Одеської єпархії з братією та парафіянами. Після зустрічі святині перед нею було звершено акафіст святителю Нектарію, за яким підносилося прохання за мир в Україні. тринадцятого листопада ікона святителя Нектарія Егінського прибула до Свято-Покровського кафедрального собору Ізмаїла. Акафіст перед святиною очолив архієпископ Южненський Діодор у співслужінні архієпископа Болградського Сергія та духовенства Ізмаїльського благочиння. Наступного дня, чотирнадцятого листопада, образ святителя Нектарія прибув до Спасо-Преображенського собору міста Болграда. Після зустрічі святині було звершено акафіст, який очолив архієпископ Болградський Сергій у співслужінні духовенства Болградського благочиння, і за яким підносилося прохання за мир в Україні. Святитель Нектарій Егінський – один із найшанованіших православних святих двадцятого століття, відомий своєю глибокою вірою, смиренністю, пастирським подвигом та численними чудесами. У тисяча дев'ятсот восьмому році святий Нектарій заснував жіночий монастир на острові Егіна, присвячений Пресвятій Трійці. Він оселився там і провів останні роки життя в молитвах, скромності та служінню ближнім. Його доброта, духовні поради і молитви привертали до нього безліч людей, які знаходили відповіді на свої запитання та втіху.
десятого листопада, у неділю двадцяту після П'ятидесятниці, ректор Одеської духовної семінарії протоієрей Димитрій Яковенко очолив божественну літургію в соборному храмі на честь ікони Божої Матері «Живоносне джерело» Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря. За богослужінням молилися братія, викладачі та студенти Одеської духовної семінарії. У недільному євангельському читанні говорилося про те, як гадаринський біснуватий після зцілення свого приліплюється до Господа і хоче бути з ним завжди. Потім, почувши волю його, йде і проповідує про благодіяння, здобуте ним по всьому місту. Благодійник приваблює, воля його стає законом для облагодіяного, і язик не може втриматися, щоб не сповіщати про те, що отримано від нього. Якби ми мали в пам'яті всі блага, отримані й одержані від Господа, то не було б між нами невдячних, не було б порушників святої волі Його, не було б таких, які не любили б Його понад усе. Нам слід вседушно належати Господу, в усьому виконувати волю Його і прославляти ім'я Його, пресвяте, а особливо життям і ділами, щоб не бути гіршими за гадаринського біснуватого, який відразу виявився настільки мудрим, що став гідним прикладом наслідування для всіх. чотирнадцятого листопада з благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, вікарій Одеської єпархії єпископ Овідіопольський Анастасій у співслужінні духовенства міста Одеси звершив заупокійну божественну літургію та чин відспівування новопреславленого протоієрея Антоніна Дяковського. Отець Антонін багато років був настоятелем Свято-Духівського кафедрального собору міста Херсона, потім Свято-Успенського кафедрального собору та інших храмів Одеси. Займав пост секретаря єпархіального управління, викладав церковний спів в Одеській духовній семінарії та в цілому багато трудився на благо Святої Церкви.
Сегодняшний день в нашем Свято-Успенском кафедральном соборе по благословению Высокопресвященнейшего Агафангела, митрополита Одесского и Измаильского, совершена божественная литургия и чин отпевания выдающегося священника, многолетнего настоятеля нашего Успенского кафедрального собора, в прошлом секретаря епархии протоиерея Антонина Дьяковского. Отец Антонин был священником высокой культуры, интеллигентом. Пик его служения пришелся на годы богоборческой, атеистической, коммунистической власти, когда любое действие, любой руководитель епархии, любой благочинный настоятель, он должен был согласовывать с уполномоченными по делам религии. И отец Антонин здесь проявил себя как величайший дипломат, который благодаря своей коммуникабельности мог отстаивать интересы церкви, мог уберечь церковь от многих ударов. И везде, где отец Антонин служил, где он находился, где он нес послушание свое по благословению священноначалия, везде он заботился о вверенном ему клире, везде во главу угла ставил интересы Святой Церкви, всегда заботился о том, чтобы в первую очередь славилось имя Божие.
Молимся о упокоении души усопшего раба Божия, новопреставленного протоиерея Антонина, и о еже проститеся ему всякому прегрешению, вольному же и невольному.
чотирнадцятого листопада внаслідок чергового масованого обстрілу Одеси постраждав храм на честь ікони Божої Матері Знамення Курсько-Корінна. Пробиті дах і стіни храму, вибиті вікна, а також пошкоджений церковний автомобіль. На щастя, серед парафіян і священнослужителів жертв немає, але матеріальні збитки, завдані громаді, значні. Закликаємо всіх небайдужих до молитви за мир в Україні і до підтримки тих, хто опинився в біді. Для допомоги постраждалим можна звертатися на телефон гарячої лінії Одеської єпархії нуль дев'яносто три шістсот п'ятнадцять нуль вісім двадцять. десятого листопада церква святкувала пам'ять преподобного Іова ігумена Почаївського в Одеській єпархії у Тарутинському благочинні у селі Вознесенка Друга у Свято-Іово-Почаївському храмі в цей день відбулося урочисте престольне свято. Богослужіння розпочалося водосвятним молебним співом та продовжувалося божественною літургією зі святковим хресним ходом. Наче кадильний фіміам, трепетно підносилися щирі молитви гостинних вознесенців та їх гостей до Господа і його святого угодника, преподобного отця нашого Іова, за Україну та її богостраждальний народ. Преподобний отче Іове, моли Бога за нас.
Дорогі брати і сестри, світ, у якому ми живемо, сповнений суєти і гріха. Як часто ми віддаємо себе в полон земним турботам і забуваємо, що є речі вічні й незмінні. Задумайтесь над величчю того, що звершив Христос. Він прийшов, щоб звільнити нас від кайданів гріха, які ми самі не змогли б розірвати. Він прийшов, щоб понести наші немочі, щоб дати нам силу там, де у нас її не було. Він не шукав слави чи багатства для себе, не прагнув влади, але з безмежною любов'ю і смиренням віддав своє життя, щоб кожен з нас міг знайти шлях до спасіння. Святе Письмо навчає, що наша віра повинна відображатися в наших вчинках. Бо як світильник світить у темряві, так і наше життя має бути свідченням нашої любові до Бога. Наші вчинки мають бути сповнені милосердя і співчуття, а слова бути добрими та повчальними, бо кличе нас до життя, сповненого чистоти і надії, де ми, як його діти, являємо благодать його світу. Ми часто стикаємося з труднощами, сумнівами і болем, і часом здається, що Господь залишив нас. Але хіба Він не казав: «Не залишу вас і не покину вас»? Тож ходімо шляхом, освітленим Його словом і любов'ю. Нехай кожен день буде відображенням Його світла і любові. Служімо Господу з радістю, возносимо свої молитви, живімо так, щоб кожен міг побачити в нас образ Божий. І тоді, у великий день, коли Він прийде знову, ми будемо готові стати перед Ним, знаючи, що наше життя було свідченням нашої віри і відданості Йому. На цьому наш випуск наближається до завершення. Нагадуємо, що найближчими днями церква вшановує у четвер, двадцять першого листопада, собор архістратига Михаїла і інших небесних сил безтілесних, престольне свято Свято-Архангела Михайловського Одеського жіночого монастиря. У п'ятницю двадцять другого листопада пам'ять священномученика Парфенія, єпископа Ананівського, що входить до собору Одеських святих, та пам'ять ікони Божої Матері Скоропослушниця. У суботу, двадцять другого листопада, пам'ять священномученика Прокопія, архієпископа Херсонського, що входить до собору Одеських святих. У наступних випусках телевізійного єпархіального огляду ми розповімо про ці та інші події православного життя. Намагайтеся, навчайтеся, брати і сестри, якнайчастіше входити в спілкування з Богом у молитвах. І нехай допоможе в цьому вам Господь наш Ісус Христос. До нової зустрічі!